Огляд на шестимісячну дитину. Повна назва моделі Ящук Аріела. Дата випуску – кінець дві тисячі двадцять четвертого року. Місце виробництва – С Ш А, але з надійним українським виробником, з яким ми давно співпрацюємо і вже маємо кілька успішних моделей. Технічні характеристики: посміхається частіше, ніж дорослі отримують повідомлення в вайбер-групах. Має стабільно високий апетит. Постійно вигадує і тестує нові звукові комбінації. Функція «лежати спокійно» була видалена ще на третьому місяці. З тих пір активована покращена версія руху, яка включає повзання турборежиму з п'яти місяців, а в шість вже ганяє без G P S, бампера і дозволу на рух. Сидіння освоєно самостійно. Технічно спершу навчилася сідати, а вже потім зрозуміла, як сидіти впевнено й гордо, ніби щойно виграла в УНО. Модель не розряджається, однак для стабільної роботи вимагає регулярної підзарядки у вигляді рук, обіймів, ніжності і просто щоб мама була в полі зору, хоча б завжди. Ексклюзив. Очі глибокі сірі, унікальні, яких не було в попередніх версіях та налаштуваннях. Особлива риса моделі – безмежна чарівність, через що випадкові перехожі автоматично починають усміхатися. За шість місяців подолала шість штатів, понад вісім тисяч кілометрів. Була в горах, пустелі, на Титаніку, а попереду ще океан і багато іншого. Рівень задоволеності десять з десяти. Єдиний мінус – довга доставка дев'ять місяців, але воно того вартує. Американська клініка оцінила цю маленьку модель у п'ятдесят чотири тисячі доларів, але насправді її цінність неможливо виміряти грошима. Зроблене з любов'ю, серцем і капельку маминого терпіння.